Шановні друзі, доброго дня! З вами АЗС Комплект. Все для перекачування пального. Сьогодні ми вам покажемо колоночку, називається вона Міні ТРК для перекачування бензину та дизелю. У вас є підприємство, у вас є свій автопарк, ви не знаєте, як його заправляти. Берете таку колоночку, ємність і економите свої кошти на заправки автомобілів. Два слова про цю колонку. Максимально надійна, недорога, максимально ефективна швидкість 80 літрів на хвилину. Це обладнання вже йде напівпрофесійне. Напів, чого напів? Бо професійне обладнання воно коштує в 3-4 рази дорожче. Ця колонка доступна майже кожному підприємству. Плюси: взривозахист, професійна електроніка, можливість підключення до інтернету, комплектація максимальна для заправки. Грубо кажучи, це колонка така, як на стаціонарних заправках. Нічого більшого або меншого тут немає. Все є, пістолет є, шланги, комплект шлангів є, лічильник, двигун. Тут стоїть кіловатний двигун на хвилиночку. На хвилиночку. Єдине, що я б сюди додав би зі свого досвіду катушечку зі шлангом намотки. Це дуже зручно. Не валяються ці шланги по полу. Все дуже акуратненько, не брудно і займає мало місця. Стоїть пістолет автоматичний. Це 32-й пістолет, хто знає. Резерваційні віконця. Потребує фільтрації. От якщо ви будете замовляти таку колонку, потребує фільтрації. Скажіть менеджеру, порекомендуйте, який фільтр мені поставити, для того, щоб ефективно вона працювала. Підійде для любих задач. От це універсальна колонка, якщо ви візьмете її, ви отримаєте заправку бензина, дизеля. Ну, давайте так, масла не буде. Можливо, спирт також. Бо у нас люди брали їх під спирт.
Який у неї функціонал? Перше, ми можемо заправляти по літрах. Вибираємо літри, заправляємо по літрах. Ми можемо заправляти по сумі. 600 гривень. Старт. Рахує 600 гривень, зупиняє колоночку, показує. Заправлено 600 гривень, там 22 літри. Загальне показало. У вас є свій ключик. До колоночки ніхто не залізе, нічого не поміняє. Тобто все під ключиком, все стаціонарно. Якщо вам потрібно зробити тарировку, зайшли в меню, все дуже зручно і просто. Зайшли в меню, підкалібрували, виставили свій коефіцієнт, підняли або спустили. Вона буде або доливати, або не переливати. Зберегли, все. Одна хвилина, все готово. Треба подивитися загально, скільки сьогодні хлопці заправили. Перше, друге, третє, четверте, п'яте. Є. Ну, круто. Швидке включення, швидке виключення. Включили по системі захисту. Засвітилося табло. Включили, вона заправляє. 80 літрів на хвилину лє. От така от колонка. Я дуже раджу такі колонки. Вони надійні і вони якісні і недорогі. От за що? Вони коштують, звичайно, не так, як міні-АЗС маленькі, але це вже професійне обладнання, де ми ставимо на підприємства, на сільхозпідприємства. Недавно люди брали у нас просто на заправку генератора її. От така історія навіть була. Тобто стоїть на підприємстві колоночка, під'їжджає бензовоз, зливає в неї, ну, в ємність, і люди вже видають з неї на генератор. Ну, це на велике підприємство. Скажу так, на продуктовий магазин, куди ви всі ходите, поставили ми такі колоночки. Все. Замовляйте, ми проконсультуємо, надамо повну інформацію. Люба форма оплати у нас є. Якщо потрібно самовивіз, приїхали, домовились зі складом, забрали на складі. Поставили і насолоджуєтеся процесом роботи. Все, всім подякував, гарного всім дня, слава Україні, бережімося, телефонуйте, заходьте на наш сайт. І все буде Україна.